Зберігаються на російських серверах. Відповідно до закону, який ще в дві тисячі вісімнадцятому році підписав в Росії їхній президент, там було сказано, що всі дані, які надаються телеграмам або іншими апаратами, які мають вихід до інтернету, ці дані повинні зберігатися на серверах. Ці дані на, на початку зберігалися три місяці, потім їх довели до шести місяців. Ці дані зберігаються вже два роки на цих серверах. Тобто вся, вся інформація, яку людина передає або то розмовляє голосом, вона вся зберігається на серверах, російських серверах. І цю інформацію можна відновити при умові, якщо у вас є доступ до цього телеграму. Тому що не кожен телеграм може відповідати певним налаштуванням під цей телефон. Кажу так, що якщо інформація, яку встановили, що в телеграмі є, наприклад, поставили на, на комп'ютер цей телеграм, набили номер телефона, і ця інформація виплила там в цьому телеграмі. Зразу хочу сказати, а на телефоні ні, ні телеграма, ні такого аккаунту зовсім нема. Так сталося, що телеграм прив'язаний до номера телефону. І цей номер телефону, якщо у вас то відв'язаний ваш телеграм від номера телефону, то відновити ці дані буде можливо, але вони будуть не зовсім точні. Їх можна тільки передивитися на цьому телефоні. Якщо їх відновили на комп'ютері або десь знайшли і запустили знову таки на комп'ютері, то до цих даних треба відноситись як до недостатніх для того, щоб казати, що вони є цілісні докази. Це не є доказами.